Зима ще не розпочалася, лісівники вже почали підготовку. В лісництвах вже наповнили годівниці для диких тварин. Підгодовують зазвичай сіном, травами та зерновими, а також насипають сіль. Таким чином, у зимовий період, коли харчів у дикій природі знайти важко, допомагають тваринам пережити цей складний період.
Це серпень місяць заготовляємо віники, бо вони тоді сочні. Заготовляємо дві-три тисячі віників, сіна коло трьох тонн. Ну, площа обходу чотири з половиною тисячі гектарів. чотири з половиною тисячі гектарів обхід. От ми вже підсе-, починаємо підсипати і кукурудзи. І от там кормушечка і для зайця теж, бачите, і віники, і це. Сіно є великі кормушки общі. Великі кормушки по три гектари сіна, площу гектарів, що ми косимо їх, заготовляємо. Потім зимою, коли сніг паде, ми розвозимо цю. Хоча у нас і так кормова база, дивіться, яка файна, зелена, тепер снігу ще немає, що вони мають що їсти. Але вже почали, бо в будь-який день може впасти сніг.
Більшість корму для годівниць лісівники заготовляють самостійно, проте деякі запаси зерна все ж закуповують.
Ну, наприклад, якщо взяти східну частину нашої області, Хотинщину, Сокирянщину, там є багато сільськогосподарських угідь на території Держлісфонду, де ми можемо вирощувати свою сільськогосподарську продукцію, кукурудзу, ячмень. Фактично там своє. У інших лісогосподарських підприємствах приходиться закупляти. Але на теперішній час вже виставлені підгодівельні майданчики, звірі забезпечені кормами у повному об'ємі. Весь зимовий період ми проводимо підгодівлю диких тварин.
Популяція диких тварин через діяльність браконьєрів з часом зменшується, тож у Чернівецькій області існує вісім вольєрних господарств, де вирощують так званий молодняк, який згодом випускають у дику природу.
Вольєрні господарства створюємо з тою ціллю, що вирощується молодняк диких тварин, які в подальшому випускаються у природу. А більше того, всі вольєрні господарства носять еколого-просвітницький напрямок, скажімо так. Діти, учні шкіл, учні шкільних лісництв, студенти дуже багато приїжджають, щоб побачити ту чи іншу тварину, бо в природі її так нереально побачити, а в вольєрному господарстві реально.
Все, Денис, виходь, закривай ворота, бігом, поки дівчата там.
Ми, як правило, у вольєрних господарствах, господарствах вирощуємо олені, косулі, кабани. Але ми стараємося завозити їх з інших регіонів України, щоб трошки помішати кров, коли ми випускаємо в природу. Червонокнижних видів ми в вольєрних господарствах не утримуємо. Є з червонокнижних видів у нас тільки одне вольєрне господарство з зубрами у Зубровиці, теж створене для того, індивідуально для того, щоб випускати в подальшому зубра у природу, щоб помішати їхню кров.
Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".